Трамп під час цієї сумнозвісної суперечки з Зеленським сказав оцю свою тепер вже знамениту фразу про те, що в Україні немає жодних козирів, карт. Виходить, це справді так? Чи в Україні є якісь козирі?
Завжди в Україні є козири. Ми ж показали це у двадцять другому році, наприклад, коли Сполучені Штати ті ж самі, чи європейські партнери не вірили в те, що нам вдасться стримати російську навалу. Ну, нам давали там три дні, тиждень, ось, два тижні, потім півроку ви протримаєтесь, а далі що? А вона вийшла зовсім по-інакшому. У дві тисячі чотирнадцятому році нам пропонували піти на угоду з Януковичем. Ну, не вірили в здатність українського суспільства, українського народу до е, спротиву. Не вірили в те, що ми можемо провести якусь самоорганізацію і виступити з новою якістю. Тому козир у нас є. От, чи здатна наша еліта правляча скористатися цими козирями? Чи здатна вона стати, звернутися до активів, які не задіяні в цій війні? На жаль, в силу недолугої мобілізаційної політики, в силу корумпованості цієї еліти, в силу неможливості і небажання еліти ділитися владою і шукати партнерів в суспільстві і в політикумі. Ось е, е, якщо не буде проведено домашнього завдання, тому що я, наприклад, підтримую Зеленського в зовнішній політиці зараз, але я постійно критикую його внутрішній політиці. Вважаю, що те, що відбувається з державним управлінням, це є катастрофа, яка стримує нашу обороноздатність, яка впливає на нашу суб'єктність. І без оцього домашнього завдання, без е, переформатування мобілізаційної політики, наприклад, без відмови там від бусикізації, без покарання винних за смертя в Т Ц К, без покарання винних за шикування і прильот Іскандера на полігоні. От без всього цього ми будемо приречені погоджуватися і вибачатися перед Трампом.
Угу.
І погоджуватися на все те, що він там мовиться з Путіним. Якщо ж ми проведемо домашнє, домашню роботу, переформатуємося всередині, не буде ставки лише там на п'ять ефективних менеджерів, а все ж таки буде ширша підтримка, залучення людей, які можуть щось пропонувати, креативних ідей. Тоді з'явиться новий актив, несподіваний, як завжди, для наших зовнішніх партнерів. І спираючись на нього, президенту буде набагато легше Трампу казати, де пішов ти.
Ось. А поки що це ось, ну, хромаюча позиція, тому що сказати, де пішов ти, але потім е- не забезпечити належну мобілізацію, не маючи людей для фронту, не налагодивши виробництво пороха в Україні, наприклад, не налагодивши можливості вироблення снарядів певного типу, не вклавши гроші на кластер, який дозволив би будівництво там необхідної кількості ракет великої дальності. От все це е, якраз і унеможливлює е, нашу суб'єктивізацію. Якщо ж це буде, тоді суб'єктивізація буде іншою. І тоді можна буде говорити, що разом з європейцями ми можемо там певний час триматися без американської допомоги і таким чином примусити Трампа переглянути свою позицію. Тому що це ж втрачена економічний, економічна вигода.
Угу.
Він би повернувся до якоїсь більш конструктивної у нас, з нашої точки зору, позиції. А так, ну, я думаю, що сьогодні-завтра президент буде вибачатися в тій чи іншій формі.
Угу. Угу.
Чи тій чи іншій формі доведеться підписувати угоду. Доведеться проводити спільний саміт Європо-американо-український, принаймні на рівні там не перших осіб, але для звіряння годинників. Треба буде їхати в Китай, шукати там е, якийсь дотик е, до Пекіна в переговорному переговорній майданчику. Не тут надто складний механізм досягнення очікуваного мира. Затягувати цю історію Зеленський також не може. Але якби він зробив би домашнє завдання, це б значно посилило наші позиції. Поки що не схоже на те, що влада готова до цього.
Угу. Угу.
Але це не означає, що це ніколи не відбудеться. Останнє про, цю, про, про вибори, так?
Угу.
Про вимогу відставки Зеленського і таке інше. А, ось тут я бачу а, певні а, важливі акценти, тому що, а, як пропонує там Маск, а, іди відставку і їдь за кордон під якихось гарантії, а хто ще прийде після тебе, той буде більш договороздатний. А що вони це взяли? От що вони це взяли, що той, хто прийде, буде більш договороздатний. Тому що в цих умовах приниження той, хто прийде, буде обмежений запитом суспільства і те, що там нас деякі дехто називає ресентиментом. Тому той, хто прийде, може бути більш радикальний в, в риториці позиції.
Це по-перше. По-друге, я виступаю за вибори. Я вважаю, що у нас зупинено політичний процес, його варто навіть розморожувати під час війни. І можна знайти певну опцію для проведення виборів під час війни. І нам доведеться це зробити рано чи пізно, цього року, можливо, навіть. І президент, можливо, в цій ситуації доведеться сказати, що він не піде на вибори.